Тенти на дві бойові машини ОСА доставлені за адресою.
Дякую вам, любі діти, за те, що ви нас не залишаєте в біді, ви за нас піклуєтесь.
Хорошо, тогда я передам Гусю, чтобы он перезвонил тогда.
Хай у вас все буде добре, хай сонце завжди осяює ваш шлях.
З самого ранку триває звичайна солдатська робота. Для нас вона видається незвичною, але для вояків то звичайні справи – загрузити боєкомплект, завести його на позицію. Приналежність військової частини до одного з міст Київської області не викликає ніяких сумнівів. Українські солдати живуть у будинках, які призначалися для виховання дітей. Тепер дітей на вулицях села дуже мало. Натомість багато воїнів і бойової техніки. Наші солдати розуміють, що війна має закінчитись перемогою. На стилізованій мапі України солдати з Київської області дещо розширили межі нашої територіальної одиниці. Зі сходу насуваються хмари. Може, піде сніг, аби не падали гради. Тремти, вражина, перед такою осою. Коли толковий командир, коли у бійців руки ростуть з плечей, а не нижче пояса, то й душ в армії стає не проблемою.
Да. Тоже все ж з дому сварилися, щоб була проблема привезти сюди.
Да, така буржуйка не тільки намет обігріє, все що
Камера здорова, накидав.
А дров багато треба?
Не дуже.
І тут нижній балон, це топка, так? А де це ви його взяли, цього полковника?
Ось сусіди.
Що, вони його не годували чи що?
Вони його, думають, що його тушонкою не треба годувати. А ми думаємо, що треба йому віддавати її.
Путін, да? Оце саме.
Хуйло, да.
Короче, на Новий год.
Ось товариш полковник спить отут. Ось.
Легенда 5-ї батареї зенітно-ракетного полку. Пес Полкан. Військові по-різному демонструють свою індивідуальність. У когось на автомобілі написано відомий вислів, а хтось згадує про сім'ю.
За вами приїхав.
Наш водитель. Только номера желательно не снимать.
А що ви нас не подождали?
Ну що ж, треба виразити дуже величезну подяку людям, які знайшли вільний час, які, скажімо так, і мужність приїхати до нас.
Страшна, але разом із тим приємна картина. Це рештки техніки сепаратистів. Вони не пройшли, а ми їхніми руїнами задоволені. Страшно подумати, що сталося з екіпажами цих бойових машин. Але також страшно подумати про те, якого лиха вони могли б наробити в Україні. Місцевість біля тиру. Відстрілюються хлопці добре, тренуються. Гільзи ніхто не збирає.
Моя сотня в далекому схроні, добрі хлопці в моєму загоні підуть завтра у бій.
Нічний табір зенітно-ракетного полку. Одна із батарей. Майже нічого не видно, вечоріє. Чутно звуки двигунів. Зима поступово вступає в свої права. Але вояків це не дуже радує, адже іній на бойових механізмах обіцяє лише холод. Тому не забуваймо про те, що наших вояків треба обігріти.
Ну вот и приказ, батарея на марш. Это не шутка, это реванш. Машины, платформы, ушел эшелон. Противник напуган, террор обречен. Машины, платформы, ушел эшелон. Противник напуган, террор обречен. Мы охотники на драконов. Мы уже попали в легенду. Мы охотники на драконов. Мы уже попали в легенду.